Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми знаходимося на помідорній грядці. Сьогодні 7 липня. Наші помідори достигають. Ми вже, звичайно, смакуємо своїм урожаєм. Ось ми бачимо сорт перлина. Багато підписників заказували насіння даного сорта. Хотіла б почути у вас, достигають уже помідорки чи ні. І на підході у нас ренет, він також надранній. Тема нашого відео сьогодні, що потрібно терміново зробити на помідорній грядці, якби допомогти нашим рослинкам, щоб вони дійсно всі сили віддавали на наливання плодів, перенесли цю таку жарку погоду, яку нам синоптики обіцяють, що буде до 40 і вище, аномальну спеку. То що ми маємо зробити? Якщо ви звернете, друзі, увагу, то нижні листочки, які під китицею, ми всі абсолютно обрізали. Залишились лише листочки над китицею, через те, що вони мають бути, вони фотосинтезують і дають поживні речовини нашим помідорам. Якщо ваші помідори вже налилися і взяли такі сортові властивості, то нижні листочки до самої китиці потрібно забрати. Що ми ще повинні зробити на помідорній грядці? Так як в нас іде аномальна спека, то ми повинні слідкувати за поливом. Ні в якому разі не дати пересихати ґрунту. Через те, що якщо пересушений ґрунт, то коріння не вбирає із ґрунту кальцій. Коли не вбирається з ґрунту кальцій, то забирається волога із самих листочків, забирається волога і забирається волога із плодів. І тоді ми отримуємо в результаті вершинну гниль і втрачаємо свій урожай. Слідкуємо обов'язково за поливом, щоб він був своєчасний. І, звичайно, було б дуже добре провести підживлення любим добривом, де є вміст кальцію. Провести оприскування кальцієвою селітрою з розрахунку 10 грам на 10 літрів води. Можемо полити кальцієвою селітрою, якщо ви не вносили даного добрива. Коли така спека на дворі, коли температура повітря за 30, ми всі знаємо, що пилок у суцвіттях, він як стерилізується, не можуть бути зав'язування плодів. Тому рано-раненько проходимо і робимо таке струшування наших рослинок, щоб поки ще немає вище 25, щоб ми могли допомогти зав'язатися нашим плодам. І що ще може допомогти зав'язатися плодам, ми всі знаємо, це борна кислота. Якщо ви, друзі, не проводили оприскування чи проводили його вже днів 10 назад, то ми проводимо оприскування борною кислотою. Що ми використовуємо? Дуже добре використовувати аптечну борну кислоту. Вона дешевий препарат, її єдина незручність – це, що її потрібно розводити гарячою водою. Беремо 2 грами борної кислоти у стаканчик, розвели гарячою водою градусів 70 і вилили вже на 10 літрів води і проводимо оприскування. Друзі, що може бути, коли нехватка бору у наших помідорах? У помідор відмирає точка зростання. Листочки робляться тоненькі, в'ялі, вкручуються ці листочки. Прожилки самі в листочках темніють до коричневого або до чорного кольору. Це все означає, що в рослинах нестача бору. Також може бути деформація і засихання самих квітів. І сигналізує про нестачу бору це відростання такої великої кількості тонесеньких і тендітних пагонів. Крім борної кислоти, є багато інших препаратів, де є в складі бор. Тому ми можемо будь-який препарат використовувати, що має в складі бор. Таким прикладом може бути Брексіл К. Добриво Брексіл К запобігає вершинній гнилі плодів, що може розвиватися внаслідок пошкодження кореневої системи, пов'язаної з недостатнім поглинанням кальцію рослинами, коли йде таке сухе повітря, як до нас ось у нас настало. Друзі, у даному препараті провідником кальцію є бор, який входить до складу добрива і стимулює рослину до утворення і рясного цвітіння, і до повноцінного зав'язування плодів. Тому придбайте, і це буде якби разом обробка і бором, і кальцієм. Чому може бути на ділянці нестача бору? У нас були великі проливні дощі, і цей дощ іменно вимиває бор із ґрунту, тому потрібно його час від часу поповнювати. Також, друзі, якщо ви вносили осінню вапно, теж може бути нестача бору. Якщо ви посадили на грядці помідори, де росли бобові культури, соняшник, картопля, морква, буряк, також нестача бору може бути, якщо ґрунт піщаний чи лужний, або бідний ґрунт. Як ви бачите, плоди вже наливаються і пішло період дозрівання плодів, то в даний час необхідно продовжувати підживлення. І саме в цей період наші томати потребують калій і фосфор. Якщо буде недостатня кількість цих елементів, це може негативно вплинути на розвиток плодів, зменшити урожайність наших томатів. Якщо ви використовуєте мінеральні добрива, то добре використати монофосфат калію. Якщо у вас немає монофосфату калію, ви пишете дорого, то можна зробити такий розчин. 1 столову ложку подвійного суперфосфату і додати 1 чайну ложку сульфату калію на 10 літрів води. І поливати під кущ по літрі на зволожений ґрунт. Якщо ж використовуємо органіку, то, звичайно, незамінимим добривом є настій деревного попелу. Попіл є багатим джерелом і калію, і фосфору, які і так необхідні для плодоношення томатів. Можна дати літру попелу на 10 літрів води, зробити концентрат. Потім цей настій має постояти 2 доби і брати літру концентрату на 10 літрів води і поливати під кущ. Якщо ви з'єднаєте цей настій деревного попелу із настоєм кропиви, то це буде незамінне добриво на даний час, бо що кропива, що попіл дає можливість утворення квітів, дає можливість кращому плодоношенню. Кропива має дуже багато різних елементів і в поєднанні із деревним попелом дуже відмінне добриво. Ми беремо 1 літру настою кропиви, літру концентрату попелу і проведемо отаке підживлення, яке дійсно допоможе на даний час нашим рослинам. Також, друзі, дуже добре використовувати на даний час відвар цибулевого лушпиня. Всього 1 літр лушпиня можна прокип'ятити в 2 літрах води протягом 10 хвилин, процідити його і розчинити у 10 літрах води. Цей відвар містить дуже багато корисних речовин, які зміцнюють імунітет наших рослин і стимулюють їхнє зростання. Також ми постійно використовуємо бананові шкірки. Як ви знаєте, що бананові шкірки містять багато калію, що сприяє розвитку саме плодів. Ми беремо 2-3 бананові шкірки на літр води, настоюємо 2-3 дні і на 10 літрів води розводимо і поливаємо під кущ. І цибулиня, і бананові шкірки можна поєднувати, додавати до того самого настою кропиви, щоб не робити окремо кожній ці підживлення. Друзі, і не забуваємо, що липень місяць – це саме починається такий місяць, коли йде активний розвиток грибкових захворювань. То ми, наприклад, продовжуємо обробляти наші томати фітоспорином. Можна тільки покропити фітоспорином, а можна і полити кожну рослинку. Можна, наприклад, фітоспорином покропити, триходерміном полити з проміжком хоча б 3 дні. Дивитись по ваших рослинах, який їхній стан. Краще зробити профілактичну боротьбу із грибковими захворюваннями, чим потім боротися з ними, бо, в принципі, боротися дуже важко. Найчастіше, звичайно, як раз у 2 тижні проводити таку профілактичну боротьбу, щоб пережити такий непростий місяць. Давайте підведемо підсумок нашої розмови.
Для того, щоб пережити в липні отаку аномальну спеку, що ми робимо? Слідкуємо за поливом, забираємо нижні листочки під нижньою кістю, яка вже сформована. Є можливість, притіняємо наші рослини, щоб вони не пеклися, як буде 40-градусна жара. Проводимо обов'язково підживлення фосфорно-калійним добривом. Якщо у вас високорослі помідори, можна використати органічне добриво кропива, яка дасть трошки силу їм ще рости. Якщо мінеральні добрива використовуєте, то можна взяти майстер добриво чи любе інше, де є більший вміст фосфору і калію, а менший азоту. Проводимо такі підживлення. Обов'язково використовуємо у раціоні на липень місяць помідор, це бор і кальцій. Чому я на це звертаю увагу? Через те, що пилок стерилізується, нам потрібно допомогти, щоб далі утворювались плоди, це допомагає бор, а кальцій нам потрібний край через те, що йде аномальна спека, щоб не було вершинної гнилі. І, звичайно, проводимо обробки від грибкових захворювань. Краще профілактична боротьба, як потім втратити урожай. Якщо ми це все будемо робити, то, звичайно, ми отримаємо гарний щедрий урожай, що я вам і бажаю. Гарних урожаїв, міцного здоров'я і мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей.